Є в мене така давня книжка про кухню, якій майже сто років. Але я вирішив все одно показати свій провірений рецепт варіння страв, який вмію я. Вирішив зварити зупку з червоної фасольки. М-м-м. М-м. Смачно, супер. Всім привіт! Всім вам відоме це блюдо. Зупа. Зупа, можна сказати, буде з м'ясом на фасольці, бульбочка, макарончик і трошки рису додам. Перше, що я зробив, це витягнув з морозильної камери четвертинку курячу. Зараз доведу до кипіння і злию перший відвар. Так як я казав, інгредієнт, який входить, це буде фасолька. В даному випадку фасолька червона, десь приблизно грам триста. Ось таким гаджетом, можна сказати, кухонної промисловості, можна так сказати, буду чистити картоплю, бульбу. Дуже вигідна штука. Так, пройшло буквально п'ять-шість хвилин. Бульба почищена. Біосміття піде на город, звичайно. І її треба ще помити перед тим, як порізати на дрібні кусочки. Так, зараз це все зливаю. Заливаю чистої води. Так сказати, сплили всі відходи. Це все треба злити. І залити чистої води. І починати вже варити. Так, це все зливаю. Кастрюлю помив від накипу, тобто від відходів м'яса, в даному випадку від четвертинки. Набираю майже повний баняк води і буду починати продовжувати процес. На такий об'єм беру ложку солі, даю йодованої. І зараз добавлю ще всі інгредієнти.
Фасольку ще раз сполочу. Додаю фасольку. Так, додаю картоплю, яку я подрібнив, звичайно. І все, нехай вариться. Приблизно десь годину буде варитися. Тоді ще додам інші інгредієнти. Лавровий лист ще треба додати зараз, приправу і потім в самому кінці макарон і рис. Лавровий лист я дав, кілька листочків туди треба. І даю ще таку приправу, також столову ложку. З холодильника беру суху петрушку, я її не викидаю, якраз використовую для таких, ну, для такої справи. Зараз тільки її подрібню. Полоснувши її водою, порізав ножицями і зараз додам до банячка моєї зубки. О. Так, все. Перемішаю зараз. Ось ще макарон і рис. Ось така рецептура. Минулого разу не було фасольки. Макарону було в два рази більше і рису було в два рази більше. Червона фасоля дала відтінок, майже як колір борщу стала така зупа моя. Але нехай добре провариться, тому що фасоля хоче дуже добре проварюватись, щоб не було потім, як то кажуть, твердих фасолин під зубами. Пройшла годинка часу, википіло майже півтора-два сантиметри води. А ну, зараз попробую якусь фасолину. А ну. О, супер. Вже можна її їсти. Все, не тверда фасолька. Можна додати рис і макарон. Так, додаю рис. Так. І зараз добавлю ще макарону.
Рис трошки прокипів, даю макарон, додаю воду, яка википіла, кип'ячену, підготовлену до того рівня, яка була в каструлі. О, і все, розмішую. Розмішую і все. Макарон нехай звариться і все готово. Ще буквально має покипіти хвилин п'ять. Так, вісім хвилин пройшло, десь десять. Макарон зварився. Все, можна виключати. Нехай остиває. Ось така сьогодні специфічна зупка з червоної фасолі, рису, макарону, картоплі з м'ясом вийшла у мене. Я вважаю, що кожен мужчина, крім яєчні, повинен таку простеньку страву вміти варити. Можна так сказати, давати собі самому раду. Це було таке надзвичайне відео з мого контенту. Всім всього найкращого, до слідуючих зустрічей.